Я, наприклад, ті коментарі, які читаю під цим відео, вони можуть бути дійсними лише там через неділю, наприклад. Ну, в залежності, я ж кажу, по вільному часу. Коли в мене є вільний час, я заходжу, граю, ще й для вас контент записую. І вам подобається, і мені приємніше, як то кажуть, не скучно, та й вас порадувати. Хотілося б, звичайно, зараз ще свій гаманець порадувати, ще на 6 тисяч гривень, йоли-пали, 100 тисяч гривень, 27 wins, непоганий камбек виходить у нас. Що, продовжувати, як ви вважаєте? От давайте прямо на цю хвилину, на цю секунду, прямо зараз напишіть в коментарях. Варто продовжувати зараз 27 wins чи поміняти слоти? Ну, я з однієї сторони думаю, що поки він дає, ну, типа, замазу ж немає, чому міняти? Поки він дає, давайте його добивати, давайте його бахнемо далі. О, апельсин. Ай-яй-яй, на по соточки став. Отут зараз не вгадаю. Ну, на червоне, мабуть. Чи на чорне знову. Як? Я вгадав всі карти поки що. Це як? Ну, це як вообще? Я ж кажу, може обережно, любі друзі. Завтра одягайтесь, завтра може бути зима відразу. Тому що я вгадав всі карти поки що. Це коли таке було? Та йоли пали. Ну зараз не вгадаю, чуйка не вгадаю, поэтому. Тому не буду навіть пробивати. Блін, ну можна зараз навіть зробити ще більше. Спробувати. Коль несеться, коль іде. Чому би ні? Зараз я подивлюсь. Якщо. Блін, ну я ж не зробив ще табличку 27 wins. Ми ж не спіймали її так, як хотілося б. Тому давайте спробуємо все ж таки, дожмемо. Давайте по 500 по 1000 кручу. Будемо 27 wins ловити. 500. 500 тисяч. І отак буду чередувати. 500 тисяч. Де випаде там. Ну, звичайно, краще, щоб випало на тисячі зараз. Ну, хтось бубну забрав джекпот. От єдине, що я не хочу, щоб джекпот випадав. Тому що після джекпоту потім немає гри зовсім. За